Відкривайте, поліція!
Під час е, санкціонованого обшуку було оглянуто та вилучено наступні предмети. Е, Розкажіть, будь ласка, що це?
Системний блок, навігаційний модуль, принтер, карта. Це рібони до них. Карточки, вироби, чисті карточки, диплом.
Покажіть, які у вас зразки документів є.
Багато, я ж кажу, з вісімдесят шостого року. Вон, це Європа, Чехія, ай ді-карта.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка підробляла документи. В підпільній типографії виготовляли водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, спецтехніки, а також закордонні паспорти Іспанії, Франції, Румунії та Грузії. Один документ коштував від десяти до двадцяти тисяч гривень. Оборудка приносила зловмисникам до мільйона гривень в місяць. Організував підпільний бізнес тридцятип'ятирічний мешканець Київської області. Він залучив до своєї діяльності співучасників з різних областей – з Київської, Вінницької, Волинської та Хмельницької. Він чітко розподілив серед них ролі з організації правопорушення, зокрема, хто виготовляє, приймає замовлення та відправляє підроблені документи по всій країні. Слідчі Нацполіції за оперативного супроводу Департаменту карного розшуку провели тридцять п'ять обшуків на території дев'яти областей. Під час обшуків було виявлено підроблені паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію спецзасобів, військові квитки, а також техніку для їх виготовлення. Крім того, поліцейські встановили всіх учасників організованого злочинного угрупування. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора основним чотирьом фігурантам уже повідомлено про підозру за підробку документів за попередньою змовою групою осіб, а також за виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання з метою використання при продажу голографічних захисних елементів. Цим особам вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Рішення про оголошення підозри іншим учасникам злочинного угрупування, які причетні до вчинення цього злочину, буде прийнято за результатами досудового розслідування.